Добрий день, учні! Сьогодні я розповім вам про найсучасніші оздоблювальні матеріали. Дизайн є одним із найвпливовіших видів проектно-художньої діяльності. Він прагне до створення комфортного для людини середовища на основі спеціальних наукових досліджень, полегшує роботу, побут і тим самим впливає на стиль життя людини. В основі дизайну інтер'єру лежить синтез прагматичних і художніх рішень, спрямованих на поліпшення умов існування людини в цілісній естетичній досконалій формі. Матеріали, які призначені для прикраси різних поверхонь в приміщенні, називають оздоблювальними матеріалами. Також вони призначаються для створення інтер'єру та дизайну. З точки зору оформлення існує досить великий вибір матеріалів для інтер'єру та оздоблення приміщень. Підбір матеріалу залежить від дизайнерської ідеї, його оформлення, від типу та розміру приміщення. Декоративна цегла – це особливого роду інтер'єрна плитка. Відповідно, вона має невелику товщину, що дозволяє робити обробку стін без особливих втрат корисного простору. Існує цегла для інтер'єру різних кольорів, розмірів та текстур. Завдяки такому різноманіттю ви можете створити саме той дизайн в квартирі, про який мрієте. Використовувати декоративну цеглу для створення інтер'єру стали зовсім недавно. Дуже часто її можна побачити у стилі лофт, гранж і хай-тек. Для внутрішнього оздоблення приміщення існує кілька видів цегли. Цегла із гіпсу коштує набагато менше, ніж інші види. Якщо в приміщенні вологість не перевищує шістдесят п'ять відсотків, застосовують таку цеглу дуже часто, в неї багато плюсів. Цегла з гіпсу дуже легкий, простий в транспортуванні і монтажі матеріал, має безліч відтінків і фактур. Гіпс не боїться підвищених температур, екологічний і паропроникний. При гарному догляді стіни, викладені такою цеглою, прослужать кілька років. З недоліків це підвищена крихкість та підвищення поглинання вологи. Керамічна цегла виробляється із глини, піску і керамічної крихти. Змішавши всі компоненти, розчин заливають у форми і обпалюють. Така цегла дуже міцна, у неї є ряд плюсів. Добре переносить підвищену вологість і не боїться перепадів температури. Керамічна цегла – це довговічний, зносостійкий і практичний матеріал. Негативною якістю вважається лише її ціна. Застосовують таку цеглу в димоходах, камінах і на балконах. Облицьовування, виконане нею, прослужить близько тридцяти років. Цегла із цементу. Її виробництво схоже з гіпсовою цеглою. У розчин цементу додають різні теплоізоляційні наповнювачі. Додавання до складу смол і полімерів надає цеглі вологовідштовхувальні властивості. Із її плюсів це міцність і вологостійкість, тривалий термін служби та універсальність у застосуванні. Негативні якості – це складний монтаж через велику вагу та бувають в складі добавки, котрі є шкідливими для здоров'я.
Загальні правила застосування цегли. Варіанти цегляної обробки – це виділення акцентної стіни, виділення камінної зони у вітальні, обробка арок, ніш у стінах, перегородок, колон і інших архітектурних елементів. Застосування декоративної цегли досить велике, її використовують для обробки практично будь-яких кімнат. Дуже стильно виглядає при зонуванні приміщення, оздоблення стіл близько дзеркал, дверей і вікон. Усі бажаючі скористатись таким способом декору повинні знати наступне. Головне не переборщити із кількістю каменю. Для обробки брати невеликі ділянки стіни. <clears throat> Для кожної зони можна використовувати матеріал різних кольорів. Це додасть оригінальності. Декоративна цегла добре поєднується із деревом, штукатуркою і якісними шпалерами. Обробка із цегли повинна підходити до стилю інтер'єру. Саме відповідне місце для такої кладки – це передпокій. Якщо кімната велика, то вибирають темні кольори, для маленької – світлі. На кухні, на кухні зазвичай нею обробляють фартух. Фактурні шпалери. Далеко не завжди є можливість використовувати декоративну цеглу. Грамотний підбір якісної декоративної цегли для інтер'єру дозволяє отримати гідну заміну. У деяких випадках буває доречно використовувати замість цегляної плитки фактурні шпалери. Вони простіші в експлуатації, дешевше, допомагають заощадити простір. Але будьте уважні при виборі. Часто шпалери не дозволяють створити потрібний ефект. Найчастіше в процесі декорування інтер'єру квартири або заміського будинку дизайнери застосовують декоративну штукатурку. Шпаклівка допомагає створити необхідний дизайнерський ефект і надати звичним стінам неповторну красу і унікальність. Декоративна штукатурка в інтер'єрі має масу варіантів використання у залежності від задумки дизайнера, ваших побажань і обраного напряму інтер'єру. Вигідно декоративна штукатурка може виглядати як в сучасному інтер'єрі, так і в стилі прованс. Сьогодні на ринку дизайну безліч різновидів декоративної штукатурки. Матеріали, які застосовуються у виготовленні рельєфних панелей, бувають і натуральними, і штучними, а також штукатурку можна придбати, до складу якої входять і ті, і інші компоненти. Наприклад, традиційна венеціанська штукатурка включає в себе гашене вапно, натуральний бджолиний віск та кам'яний пил. У складі штукатурки можна зустріти не тільки натуральні компоненти, але й штучні. Ці елементи необхідні для основи рельєфу. Залежно від обраного рельєфного малюнку, потрібно вибирати штукатурку із частинками оптимального розміру. Більші частинки додадуть поверхні грубість, чіткий об'ємний візерунок, а дрібні – незначну шорсткість.
Об'ємна декоративна штукатурка зі старту має переважно білий колір. Для додавання бажаних кольорів в неї додають кольоровий відтінок або ж, або ж покривають певним кольором вже після надання форми. Майстри розводять подібний склад звичайною водою, лише в рідкісних випадках потрібна спеціальна рідина. Декоративна штукатурка ділиться на декілька видів. Мінеральна, головний е, складовий – це цемент або вапно. Можна застосовувати цей вид де завгодно, але подібна суміш має свої недоліки. Вона не підходить для стін, піддається вібраціям і поверхня може тріскатись. Силікатна. Оздоблення стін такою сумішю дозволить не турбуватися про можливість забруднення, адже крім своєї надійності і міцності на поверхні не буде осідати бруд. Однак і цей варіант сприятливий до вібрацій. Акрилова. Такий вид обробки використовують не тільки для прикраси поверхні в кімнаті. Крім цього, вона знайшла застосування для оформлення фасадних стін. Речовиною, яка скріплює всю суміш, є спеціальна водна дисперсія різних акрилових смол. Декорування таким видом рекомендується застосовувати в приміщеннях із підвищеною вологістю. Та силіконова. Головними речовинами є в'яжучі полімери. Цей вид штукатурки вважається найдорожчим. Сьогодні види декоративної штукатурки досить різноманітні і є як гладка декоративна шпаклівка, так і об'ємна, що має заданий рельєф. Найчастіше декоративна штукатурка виглядає подібно кам'яній крихті, що покриває стіну. Але нерідко зустрічаються і види декоративної штукатурки, котрі імітують різні фактури – шкіру, натуральний камінь чи текстиль. Найчастіше в сучасних інтер'єрах можна зустріти фактурну шпаклівку. Це штукатурка, котра має рельєфну поверхню, що імітує фактуру інших поверхонь чи структуру матеріалів. Венеціанська штукатурка в основному застосовується в інтер'єрах класичного стилю, бо дає змогу організувати стіні дивовижний урочистий вигляд, що нагадує дорогі натуральні породи каменю. Наноситься покриття на стіни і стелю в кілька етапів, відповідно колір цієї штукатурки набуває невимовний складний відтінок. Венеціанська шпаклівка надає стінам не просто схожість із благородними матеріалами, а й непідробну глибину і неповторність візерунку. Потім на штукатурку наноситься певне покриття із натурального бджолиного воску, після чого з'являється неповторний блиск і більше проявляються характерні риси натурального каменю. Флокові покриття – це обробка, виконана за допомогою нанесення на стіну окремих емалевих частинок. Вони можуть бути виконані в різних формах і конфігураціях. Широко поширені флокові покриття, емалеві частинки в яких блищать або мають унікальну текстуру. Незалежно від типу емалевих частинок, нанесення відбувається за допомогою звичайного клею.
Одним із найяскравіших способів перетворити інтер'єр будь-якого будинку або квартири – це використання три де панелі для стін у інтер'єрі. Цей сучасний оздоблювальний матеріал є аналогом об'ємних настільних декоративних елементів з гіпсу, котрі отримали широке поширення ще в стародавньому Єгипті. Сьогодні аналогічні оздоблювальні матеріали виготовляються з різноманітних матеріалів, що дає можливість застосовувати такі декоративні панелі у будь-якому інтер'єрі, громадському чи житловому приміщенні, <clears throat> будь-де у приватному будинку або ж в офісному будинку. Грунтовка перед нанесенням декоративних штукатурок, фарб чи іншого покриття. Можна вибирати різний вигляд декоративної штукатурки і навіть поєднувати деякі види покриттів для додавання вашому інтер'єру бажаного ефекту. Потрібно відзначити, що перед тим, як нанести бажаний вид штукатурки, необхідно застосовувати ґрунтовку. Ґрунтовка – це проміжний шар, котрий ніби зв'язує між собою попередні та наступні шари, які наносяться на стіни чи інші поверхні, прибирає попередній пил, зменшує проникнення вологи. Є ґрунтовки, які додатково мають антигрибкові властивості. Матеріалом для виготовлення три де панелі може служити різний вид, чи це панелі із алюмінію, з пластику, з ем де еф або ж дерев'яні панелі. Алюмінієві панелі для декорування стін володіють великим ступенем вогнезахисту. Панелі не горять, відповідно, їх використовують як в спальні, так і в різних кімнатах, де є джерело відкритого вогню, наприклад, зал з каміном чи кухня. Просторове зображення на таких три де панелях виходить за допомогою перфорації на матеріалі. Панелі з пластику, панелі з полімерів виглядають естетично, досить дешеві, легко чистяться від різних забруднень і відрізняються вологостійкістю. Для басейну і інтер'єру ванної кімнати вони теж можуть підходити. Недалеко від джерел вогню дані панелі використовувати не можна, тому що до складу панелі входить деревина. Даний вид декору завоював популярність завдяки великому вибору моделей, відносній дешевизні і прекрасному зовнішньому вигляду. За ним просто доглядати, вони гіпоалергенні і водонепроникні. Такі панелі покращують звукову ізоляцію і не вимагають спеціальних навичок при установці. Панелі із ем де еф виготовляються за допомогою фрезерного верстата, котрий вирізає на заготівлі закладену у нього форму кінцевого виробу. Далі лицьову поверхню панелі покривають спеціальним захисним покриттям. Також такі панелі виготовляються за допомогою пресування.
Шпалери. Серед декоративних засобів, що застосовуються для обробки стін, найбільш звичні і поширені – це шпалери. Матеріал доступний і порівняно простий. Сучасні колекції шпалер охоплюють всі стильові напрями і пропонують практично безмежний набір декоративних текстур, фактур і колористичних поєднань. Шпалери розрізняються не тільки за зовнішнім виглядом, але й за фізичними характеристиками, а також по своїй текстурі. Вибір того чи іншого виду шпалер залежить від того, для якого приміщення призначене покриття. На даному слайді ви бачите види шпалер, наявних на сучасному ринку будівельних матеріалів. Паперові, вінілові, твердий вініл, фотошпалери, пробкові і так далі. Не рекомендовано використовувати у інтер'єрі вінілові шпалери, ламінат, меблі і предмети інтер'єру з Д С П і О С Б плити. Через використання формальдегідів та різних смол у складці цих матеріалів вони можуть бути шкідливими для людей. Слід звертати увагу на маркування плит О С Б, на склад плит Д С П, а також краще купляти ламінат із екологічних матеріалів. При створенні ламінатів часто використовуються смоли, які при неправильному співвідношенню стають токсичними для людини. Небезпека такої підлоги збільшується при нагріванні. Замість ламінату ви можете вибирати паркетну або інженерну дошки, що зробить вашу підлогу максимально натуральною і екологічною. А загалом існує безліч сучасних матеріалів для оформлення дизайну інтер'єру. Кожен може обирати будь-які. Дякую вам за увагу!